Коротко з сенсом.
Всім привіт! Сьогодні в нас така, знаєте, досить особиста тема для обговорення – шлях до любові до себе, до внутрішньої гармонії. От одразу почну з того, що, мабуть, багатьом знайоме. Текст описує цю гонитву за якимось ідеалом. Відчуття, що ти, ну, ніколи не дотягуєш.
Ага.
І автор там ділиться дуже особистим, як у тридцять років він ем, просто не міг собі в дзеркалі сказати «я тебе люблю».
М, Так, бо всередині звучало оце «ти не заслуговуєш». Потужний момент.
Дуже. От сьогодні хочеться зрозуміти, як згідно з цим джерелом можна змінити цей внутрішній діалог. Як перейти від болю, від провини до, ну, до спокою.
І до любові до себе, власне.
Так. І ще ж там є обіцянка розкрити звичку на дев'яносто секунд на день. Заінтригували?
І отут текст пропонує, я б сказав, революційну ідею від Луїзи Хей, що цінність, вона не заробляється, вона в тобі від народження.
Ти вже гідний, просто тому, що ти є.
Саме так. І знаєш, що цікаво? Автор сам зізнається, що спершу сприйняв це як, ну, як якусь єресь.
Це показово, наскільки глибоко сидить оте «треба заслужити».
Абсолютно. І це підводить нас до сили наших думок, наших слів. От коли ти собі постійно говориш «я не такий, я все псую».
То ти ніби програмуєш свою реальність на це.
Власне, текст на цьому дуже наголошує і показує зв'язок з тілом, як ці думки впливають фізично.
О, це цікаво. Як саме?
На прикладі автора. Він розповідає про хронічний біль у шиї. І він почав це сприймати не просто як, ну, фізичний симптом.
А як щось більше?
Так, як віддзеркалення відчуття, що в житті немає підтримки. Там навіть фраза є «шия – це підтримка, ти не відчуваєш підтримки».
Ммм.
І найцікавіше, коли він почав працювати з думками, от саме через афірмації перед дзеркалом, біль почав відступати, фізичний біль.
Ось ми й підійшли до цієї практики – дев'яносто секунд перед дзеркалом. Це просто слова повторювати?
Ну, не зовсім просто слова. Текст підкреслює, що це був акт, такий собі акт опору старим звичкам мислення.
Тобто дивитися собі в очі і казати «я люблю тебе, я приймаю тебе».
Так. І це не про те, щоб себе обманювати, а про те, щоб свідомо обирати інше ставлення, вирощувати його. Маленький щоденний бунт проти самокритики.
І що цей бунт дав автору? Які зміни він помітив?
Він пише про розвиток такої м'якості до себе. Почав краще чути свої потреби, от просто «о, я втомився, треба паузу».
Ага, не гнати себе далі.
Саме. І, що важливо, той біль у шиї став потроху зникати.
Тут знову цитата Луїзи Хей доречна. «Покарання не створює зростання, тільки любов створює зростання».
Окрім дзеркала, там ще згадується щоденник вдячності. Здавалося б, ну така проста річ.
Дуже проста. Три речі ввечері, за які вдячний. Але автор каже, ефект потужний.
Чому?
Бо це зміщує фокус. От замість того, щоб перед сном прокручувати всі невдачі дня.
Ти шукаєш позитив, навіть дрібниці, кава, сонце.
Точно. І працює ж відомий принцип: на чому фокусуєшся, те й росте у твоєму сприйнятті. До речі, тіло теж реагує. Вдячність – це легкість, а тривога вона ж стискає.
Текст ще натякає, що тіло ніби говорить з нами метафорами. Головний біль – внутрішній конфлікт, шлунок щось не перетравлюється.
До себе глибше.
І як ще можна собі допомогти в складні моменти? Текст пропонує щось.
Так, самоспівчуття, от коли накриває тривога чи сум, спробувати поговорити з собою, ну, як із другом, чи як з дитиною, яку хочеш заспокоїти.
Типу «я поруч», «ти не сам, ми впораємось».
Саме так. Стати собі союзником, а не суддею – це дуже змінює внутрішній стан.
І остання важлива тема – прощення. Там є приклад прощення батька, як це пов'язано саме з любов'ю до себе.
За Луїзою Хей, як її цитує автор, прощення – це перш за все подарунок собі.
Собі, не іншій людині.
Так. Ти не виправдовуєш чиїсь дії, ти звільняєш себе від вантажу минулого болю, образ, очікувань. Автор описує це як скидання ланцюгів, це повернення собі сили.
Отже, якщо підсумувати, любов до себе – це не якась фінальна точка, яку треба досягти.
Ні, це радше щоденний процес, практика.
Свідомий вибір думок, слів, ставлення, оці маленькі кроки, афірмації, вдячність, співчуття собі, прощення.
Так, вони поступово змінюють все зсередини. Автор же пише, як навіть його звички змінилися: спокійніший сніданок, вечір без поспіху, посмішка собі в дзеркалі.
Все повертається до цієї центральної ідеї тексту.
Що все необхідне вже всередині. Не треба нічого заслужити, щоб бути цінним і любленим. Ми вже цілісні.
Угу.
І от, можливо, як думка на завершення, натхненна текстом, а що як спробувати сьогодні просто приміряти цю ідею?
Як саме?
Ну, просто повторити собі повільно, відчуваючи слова «Я вже цілісний, я вже повний, я вже люблений».
Просто як експеримент на сьогодні.
Так, як може оце просте визнання своєї вродженої цінності, хоча б на сьогодні, змінити погляд на речі чи просто відчуття протягом дня? Цікаве питання для роздумів.
Коротко з сенсом. Підписуйся та тисни на лайк, бо далі буде ще цікавіше.